Вітаю, друзі! Сьогодні розповімо, які запчастини найчастіше обирають українці для таких популярних моделей, як Skoda Octavia A5, Volkswagen Passat B5 і, звісно ж, Volkswagen Golf 4. Це одні з найбільш популярних автомобілів серед наших клієнтів. І ми знаємо, що для власників цих автомобілів питання вибору запчастин завжди актуальне. А почнемо ми з моторної оливи. Для цих моделей найчастіше обирають саме оригінальне масло ВАГ, адже воно розроблено спеціально для двигунів цього концерну. Також популярністю користується Mobil і Aral. Mobil забезпечує стабільну роботу двигуна за будь-яких умов. А Aral завдяки своїм миючим властивостям допомагає підтримувати чистоту всередині двигуна. Особливо актуально для старших автомобілів, таких як Passat B5 чи Golf 4. Що по фільтрам? Серед масляних фільтрів наші клієнти обирають Mahle, MANN, Wix і Denkermann. Mahle та MANN – це стандарт європейської якості. Wix зі свого боку пропонує відмінне співвідношення як ціни, так і якості. Денкерман – це практичний варіант для економних водіїв. Щодо повітряних фільтрів, то тут популярним є бренди Bosch та Blueprint. Bosch – це Bosch. Це класика німецької якості, яка гарантує надійний захист двигуна від пилу та забруднень навіть у найскладніших умовах. Blueprint добре відомий своєю точністю відповідності оригінальним стандартам. Коли мова йде про фільтри салону, то більшість клієнтів обирає Hanks та Purflux. Це преміальний варіант для тих, хто хоче не лише очищати повітря в салоні, але й затримувати алергени та шкідливі частинки, створюючи комфортне середовище для себе та своїх пасажирів. А тепер гальмівні деталі. Коли справа доходить до гальм, українці довіряють таким брендам, як ATE, TRW, Brembo.
АТЕ – це стабільність у будь-яких умовах. ТРВ славиться своєю довговічністю. А Brembo обирають ті, хто цінує преміальний рівень продуктивності. Для Skoda Octavia 5 це один з найпопулярніших виборів, особливо серед тих, хто любить активну їзду. Що стосується амортизаторів, то тут лідерами залишаються Sachs, KYB та Bilstein. Залежно від серії амортизаторів, кожен з цих брендів може забезпечити вам м'який та комфортний хід або спортивну керованість. Також це чудовий вибір для тих, хто цінує довговічність та якість, навіть на поганих наших дорогах. Серед деталей ходової найчастіше обирають Lemförder, Sidem і Febi. Lemförder – це преміум якість і надійність, яка гарантує довговічність і точну сумісність з автомобілем. Sidem пропонує доступніші рішення з високим рівнем якості, що ідеально підходить для активної експлуатації. А Febi – це універсальний бренд високої якості з великим асортиментом, що чудово підтримує навантаження на нерівних дорогах. Вибір деталей ГРМ – це SKF, Dayco, INA та Gates. SKF відомий своїми високоточними підшипниками та натягувачами, що забезпечують довговічність роботи ГРМ. Dayco пропонує ремені та ролики, які мають високу стійкість до зношування. А Іна спеціалізується на надійних натягувачах і компонентах для ГРМ, що часто постачаються на заводи автовиробників. Gates – це інноваційні рішення, що поєднують якість і технологічність, завдяки чому вони стали одними з лідерів на ринку запчастин для ГРМ. Всі ці бренди пропонують також комплекти для заміни ГРМ під ключ: ремінь, ролики, помпа, кріплення. Для деталей зчеплення варто звернути увагу на Люк, Sachs, Valeo і Blueprint. Люк забезпечує плавну роботу зчеплення завдяки високій точності виготовлення та надійності компонентів. Sachs відомий своєю довговічністю та чудово підходить для автомобілів з високим навантаженням. Valeo пропонує ідеальний баланс між якістю та вартістю, що робить його універсальним вибором. Blueprint спеціалізується на деталях для азійських і європейських автомобілів, забезпечуючи точну відповідність оригінальним стандартам. Як обрати все це швидко і без помилок?
В екосистемі автомобіліста EXIST.UA ми пропонуємо максимально зручний спосіб підбору запчастин. Ви можете використовувати наші оригінальні каталоги або просто ввести VIN-код свого автомобіля. А якщо виникають питання, наші експерти завжди на зв'язку у будь-якому месенджері. У нашому мобільному додатку є ще одна корисна фішка. Це кнопка автомобіліста. Натискаєте, і вас одразу з'єднують з нашим експертом, який допоможе вирішити будь-яке питання від підбору запчастин до поради, де краще встановити. В EXIST.UA є все для вашого автомобіля з одних рук. Від масла і фільтрів до складних деталей. Широкий асортимент, зручний підбір і оперативна доставка – це все про нас. Не забувайте стежити за нашими соцмережами та YouTube каналом, щоб не пропускати корисні поради та новини для автомобілістів.